Всім привіт! І сьогодні я би хотів поговорити про те, чи потрібен нам ремейк Готики. Доволі хороше питання, я вам відповім, але це всього лиш моя думка, я не хочу, щоб ви її нав'язували собі. А лише спілкуюся з вами на цю тему та розкладаю свої думки. Не дивлячись на те, що грі вже більше 20 років, вона до цього часу радує багатьох геймерів світу. В цій грі є сильне ком'юніті, які комунікують завжди між собою, створюють кучу різних модів, та ж сама Одіссея чи Архолос. І дивлячись на це все, гра живе і процвітає навіть через 20 років свого існування. Знаєте, це таке дивне досить питання, чи потрібен нам взагалі цей клятий ремейк. Багато людей все ж таки його чекають, як-не-як це якесь різноманіття в готичному світі, але я думаю, що це буде зовсім не та гра, в яку ми так полюбляємо грати. Всі ми знаємо, що готика не готика, якщо в ній немає своїх багів. Готика зачеплює нас своєю мега-атмосферною графікою. Зробити ремейк і перемалювати всю графіку всіх знайомих персонажів на нову оболонку і назвати це Готика. Я навіть не знаю, для мене це досить таки дивно. Подивившись купу відеороликів по ремейку, дивує лише те, що персонажі схожі на якихось іспанців. Я не расист, але просто дивно, чому так. Той же Дієго, наче таке враження, як напівіспанець або напів якийсь циган. Так, в оригіналі він так і виглядає, але це якось більш не так виражено, як в тому ж тизері. Що особисто мені хочеться сказати, що для мене ремейк не потрібен. Він мені взагалі не потрібний. Ну, в оригінал грається чудово і по цей день, навіть без різних модів. Достатньо скачати просто гру з Steam та і все. Так раніше були проблеми з встановленням на нові системи, але розробники це пофіксили з часом. Та навіть створили майстерню, де можна скачувати різні моди та плагіни для покращення роботи гри та й взагалі роблячи її більш зручнішою. Як на мене, в цю гру можна грати з задоволенням і досі і насолоджуватись атмосферою цієї великої РПГ, і вона навіть не потребує оновлення графіки. Можна, наприклад, скачати текстури, які змінять картинку, але не в тому виді, що робить той самий тизер чи ремейк, чи як правильно назвати це творіння THQ Nordic. Я навіть не збирався пощупати цей тизер, тому що з самих перших секунд він мені не сподобався. Так багато готоманів чекають, тому що оригінал набрид. Але, друзі, вас ніхто не змушує грати лише в одну готику. Чому ми граємо в готику і перепроходимо її час від часу?
Тому що ми хочемо отримати порцію крутої атмосфери, класного сюжету, який, наприклад, може набриднути. Але гра все одно, наче кличе тебе: перепройди мене. Останнього разу в Готику 1 я грав на Новий рік і після нього. Спеціально робив проходження на Твічу. Так скажімо, розпочинав шлях стрімера. Але зрозуміло, що я не був популярний, і мене дивилося от сили всього 5 чоловік в час пік. Друга частина цієї гри так зовсім крута, для неї взагалі не потрібен ремейк. Це, знаєте, для графодрочерів якихось, які бажають просто отримати круту графіку. Я розумію, що Готика більш для такої аудиторії старої, ніж нашого нового покоління. Я не скажу, що я вже зовсім старий, але моє покоління, мої ровесники в Готику не гратимуть і не грають. Ну, принаймні, кого я знаю. Також з приводу цих всіх ремейків, мене ця тенденція з кожним роком починає дратувати. Починаючи від Warcraft 3, закінчуючи навіть цим тизером. Були доволі успішні ремейки, той же самий Resident Evil, але досвід Warcraft 3 доказав, що ремейки не завжди виходять шедевром. Так, це залежить всього від розробників, але знову ж таки, люди взагалі в третьому Warcraft грають тільки на старій графіці, вони не сприймають Reforge. І взагалі не катають на офіційному ладері, якщо так більш поглиблюватись. Тому розробники поклали болта на свою гру і, в принципі, це є великою помилкою. Ну так, вертаємось до нашої готики. І що я хочу ще сказати? Це те, що я хвилююсь за ремейк готики і навіть не підозрюю, який він буде, тому що тизер, м'яко кажучи, це якийсь кал. Так, я знаю, що це не остаточна картинка і не остаточний геймплей, але все одно всередині мене відбувається тривога, що з приводу того, що буде на остаточному результаті. Так от, друзі, хто що думає, можна, будь ласка, написати мені в коментарях, і ми поговоримо на цю тему. Але повторюсь ще раз. Це лише моя думка, що особисто для мене не потрібен ремейк Готики. Вона й чудово зараз грається в 2024 році. Не потрібна якась альтернатива. Оригінал чудово виконує свої задачі. В тому плані, що дає задоволенням гравцям від процесу гри. Так, я знаю, що ремейк буде більш таки розрахований на сьогоднішню аудиторію людей.
З приводу того, чи буде ремейк на тих же консолях, я не знаю, я не цікавився цим, тому це таке діло. Мене взагалі цікавить лише один оригінал. І взагалі, якщо так відходити від теми, недавно вийшов рушій на Unreal. Ось це реально круто. Тому що побачити Готику на Unreal — це вже зовсім друга розмова. І я в подальшому думаю спробувати побігати, пограти. Можливо, це буде стрім, можливо, це буде просто як летсплей якийсь. Так що дякую вам, друзі, що переглянули моє відео. Можливо, для вас це відео буде якоюсь маячньою, але я вирішив, так сказати, поділитися своїми думками. Так що дуже вам вдячний, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буду радий всіх бачити, незабаром буду проводити на цьому каналі стріми. Кому цікаво, заходьте.